Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і ми продовжуємо проходження гри Far Cry чотири.
Без проблем.
Высылаю координаты. Осторожнее, на дорогах опасно.
В нас знову супроводження конвою, наступна наша місія. І так, і так, і так. Ми вже маємо, маємо, маємо доїхати.
Это же Аджай, с ума сойти! Она меткий стрелок.
Та, та, це я.
Могла сбить муху с задницы яка за сто метров.
Ти по кого? Хто вона, алло? Дивись, я беру цю лялечку і все. Чи ти так дивно об'їжджаєш? Це серйозно, через те, що я тобі перегородив? Я в шоці. Так, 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 не тупи, будь ласка, грузовичок. Так от, дякую. Музон зачатий.
Транспорт слева!
А, ну, поки що складнощів не передбачається, наскільки я бачу. Та й гранатами буду розкидуватися. Ну ладно, в них не зможу. Одним пострілом? Да уж. Ох уж всі мої постріли чудодійні. Просто в бошку з ні того, з ні сього. Так.
Тут запас патронов можно пополнить.
Ех.
Смотри, там нельзя проехать. Впереди вражеский транспорт.
Так, хлопці. Харе стріляти по мені, алло. Мені неприємно.
Впереди вражеский транспорт.
Де? Йопта.
Они стреляют!
Пф. Це було дуже несподівано, чесно кажучи.
Я вже був готовий гранату кидати. Казав, що хочу от гранатами відкидатися по ним.
И собеседник она была хороший, но на задании говорила одно: заткнись и веди.
Капець.
Все доставки мы с ней проворачивали на ура. А это особенно важно. Люди там дерутся из-за объедков. Этот сраный Пейган вернет нас в каменный век. Омкари точно доставила бы эту еду. И обо мне бы позаботилась.
Ну то йди зі своєю онкарі. Раз воно тобі так необхідно.
Это еда?
Еда, еда.
Що ви?
Не про твою честь.
Это разгрузить бы надо. Поесть.
Ніц нема. Дивні люди. Коротше, окей. Е, нас чекає ще один центр пропаганди. Що ті грузовички, йой боже, боже, боже. М-м- що ті грузовичок старий. Ладно, давайте, давайте, давайте прорухаємося до Аміти. На її завданнячко. А там далі буде видно. Може щось і виконаю. Ні, одне обезвреження бомби, типу, це не важко, його вже можна буде виконати. Типу, в цьому я не вбачаю нічого такого прям злого, поганого, важкого. Погнав. Йопта. Оп. Спокійно, спокійно. Соняра. Добрий день, Соняра. На тобі би прокатитися, та вже ладно. Е, гопа, є хорош. Ну, майстер, майстер, майстер за рулем повітряного автомобіля. <laughs> Якщо це так можна назвати.
Аджай, я вычислил еще один центр пропаганды. Так что давай делай, что ты там обычно делаешь. Порви их. Лови координаты.
Ще один.
Случайный вопрос. Биде используешь?
Бродячие псы достали. Один чуть монаха не загрыз.
Нет, правда, я знаю, ты носишься по всему Кирату.
Ти вже це питав, братішка.
Будет хорошо.
Задница преет, наверное.
Сабала нет в Хатра, не бойся.
И белье, небось, по трое
Ты не тонула.
Відключись від мене, будь ласка.
суток не меняешь. Некогда.
Отведите ее в лагерь.
Занятой человек, я все понимаю. Блин, боюсь себе представить, что там у тебя в промежности творится.
Сабал пропал, надо быть настороже.
Нет, я серьезно. Небось, чешется?
Так что там с Сабалом?
Не сейчас. Есть другие дела. Артиллерия Пейгана собирается нанести удар по Уткаршу. Уничтожь пушки, пока его не сравняли с землей.
Ладно.
От. Взагалі нуль питань. Нуль питань, нуль нічого. Пацанчик маєш зробити і все. Хоч вбийся. Він такий, ну добре, піду вб'юся сам. Це ж кльове діло взяти, знищити артилерію. Не знаючи ні про що.
Чесно, я в шоці іноді з його дій, з дій нашого Аджая. Напевно, треба буде назад пістолетик міняти на гранатометик, бо він прям ну, надзвичайно ефективний. Ну, типу, вибачте, але без гранатометика я себе якимось ущербним відчуваю. Приємно було з того гранатомета розкидувати ворогів, а з пістолета ні. А вибачте, мільярд гранат в мене під рукою немає. Ну що мені так далеко прилітати? Могли би збоку десь недалеко місію зробити. Або її десь недалеко посадити від місії. Нафіга, типу, так далеко летіти, заради чого? Не знаєте, і я не знаю. А воно є. Так, ну окей, ми вже майже на підльоті. Вау, тут прям якісь цілі руїни.
Завал! Уводи людей из города!
Не надо указывать мне, что делать!
Ёпта.
Промазали! Промазали!
На.
Ты слышал?
Артиллерийский отряд Агни! К вам отправлено подкрепление!
Завал! Отзывай солдат!
Мы не будем сдавать!
Так, спокійно.
Они пристреливаются! Освободить частоту!
Я у орудия. Как его можно уничтожить?
Тихо.
Удержи позицию! Помощь в пути!
Є мінус. Так, ёпта. Живе? Все. Я не пойму, хто там мене бачить. Так. Ага.
Подбили!
Зараз прилетить, то.
Подбили! Бойцы Золотого Пути! Я приказываю отступать!
Стоять до конца!
Завал!
Ні, серйозно, типу, так не можна, щоб і той, і той керує.
Ж такого добра немає. А вони, бляха, прям підходять тут до мене, та?
Держать позиции!
А де вони? Я ще й падаю, хер пойми де.
Опять попали! В укрытие!
Берегись! Надо спасти детей! Держать позиции!
Так, пацани. Той снайпер бігає від мене прям жорстко так. А, добрий день. Так, ні, ну і в мене таке враження, що я вже більшість убив. Щось поки що більше взагалі ніц не бачу. Ага, вон там бачу. Ясно. Йопта, так, тільки не, не розбийся. Так, хлопці, як мені вас дістати? Ронік, добрий день. А от я дістав. Все, це всі по ідеї, алло. Ще ні. Ага, тепер бачу. Дуже довго воно летить.
Последнее. Что там с помощью?
Все.
Мы почти дошли до тебя! Аджай, группа солдат сразу за нами!
Идут саперы.
Боже.
Прикрой их. Они займутся орудием.
Оце, оце, оце я і хотів. Добрий день. <laughs> Це маршрутка, це наша, окей. Наша маршрутка приїхала. Бобік місцевий. Так. Йоп, то вже перегрівся? Ніхрена собі. Да уж. Я взагалі не розумію, як типу такі о, пушки змогли знайти. І навіщо пушка одна наведена на хер пойми що. А, чи то, чи то тут прям, типу, обстріл, а вони обстрілюють якусь отуту наступну гору. А якщо так, то це дуже логічно.
Я с тобой сейчас поиграю!
Отак от, хорош.
Думал, поесть кому-нибудь принести или типа того.
Взагалі без проблем. Ні, мені легше отако от цілитись. Реально, з гранатометів оці їхні прицільні штуки, типу, роблять, ну вони ж просто ужасні, які важкі. Ми ще дерево знищимо докупи. А, воно типу не горить, так?
Ты какого хрена творишь, а?
Ай-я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 й. Спіли зараза. А, він, виявляється, внизу взагалі не, не захищений. Я в шоці. А, я челіка вбив, так? Сорян, братан. Мені ще досі тут їх захищати, чи як? М, Давайте ще посидимо. Тут, напевно, типу, вони мали всі роз'їхатися, аби не мав успівати їх відстрілювати. Вони би всі захоплювали місто по чуть-чуть, по чуть-чуть, я би відходив все далі і далі. Ти як там опинився, га? Так, тихо. Все.
Саперы погибли.
Йопта.
Достань взрывчатку и взорви орудие.
Так вони взагалі, вони читерським способом дісталися сюди, алло. Ну так то взагалі це не чесно. Єдиний спосіб сюди був дістатися, це пройти, як я пройшов. А, бляха, не вбий мене. Так, куди, куди, куди? Куди зараз забіжите? Мінус. А!
Все? Тепер вже точно все. Хе-хе. Ні, прикольно, прикольна місія. В плані такого чуть е- екшону надавали.
Готово. Пушкам кранты.
Если бы не ты, Уткарш сравняли бы с землей. Они не представляют, чем тебе обязаны. Ты заработал себе минутку отдыха, но только минутку. Заканчивай свои дела и возвращайся. Потом тебе некогда будет отвлекаться. Ты нужен Кирату.
Що з ними? Чому на них нападають тупо всі? Знову викинув всі патрони, та? Більшість. Я просто в шоці. Як так можна? Так, окей. Е- Відпочинок, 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 відпочинок. Куди би краще піти? Давай сюди, тут просто недалеко. У мене там буде найкраще. Нарешті добіг до місця деф'юзу бомби. А, типу, да, мені треба ще й незамітно бути. Так, пацани. Якщо щось, я незамітний. Це, типу, для вас норма, та, незамітності. А, попав. Так, хто ще? Фу, це було близько. Став внизу, напевно. А то, що я замічений, це вже нічого. Не знаю, напевно, всім пофіг.
А може мені випадково повезло, що я останню людину вбив і іменно звідси рахується, типу, ну, що вже пофіг, типу, чи замічений, чи ні. Коли ти вбиваєш останнього, то, то вже ніс не буде. Не знаю, але... О! Але факт лишається фактом. Все. Е, покиньте дану область, покидаємо. І уматуємо звідси. Ще би питання як? Хороше питання. Так. Це мені. Все, є. Так, тут ще один плюс ін'єктор. Е, що мені стало доступно, скажіть мені? чотириста очків. Що, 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 що? Бик. Е, херня. Окей, по навикам дев'ять навиків у нас є, і так і більше все інше недоступно. Да уж. Ні, ну серйозно, якщо типу вже ніц недоступно, ну ніц так ніц, будемо <laughs> досвід карми качати. А, все. Все так все. Е, погнали на завданнячко Аміти. Нам Аміта казала розслабтеся. Ну, в принципі, можна, <laughs> можна подумати, що ми розслабились. Можна подумати, що ми розслабились.
Помогите!
А, давай я ще розслаблюсь. Я би от що би зробив. Давайте ще одне завданнячко зробимо. Ну, реально прикалує мене от, оці от грузи супроводжати. Тебе везуть, ти нічого не робиш, типу ти нічого нікому не винен. Прикольно же ж, ні? Так, тільки мені сюди. Ось такого. Дякую. Що ж, добираємось. Так, а от ми вже і приїхали, тихо.
Вижу, добрался без проблем. Полезай наверх. Впереди долгие мили и плохие парни.
Так, е, сказали, що ми перевозимо книги.
Итак, ты читаешь книги?
Да-да.
В наши дни это, полагаю, глупый вопрос.
Дуже потрібно.
Но я про настоящие книги. Не комиксы, не романы, только суровая военная история. Искусство войны или фон Клаузевица. Семь столпов мудрости. Нет? Ну и ладно. У тебя хоть есть образование, а у тех, для кого книги, ничего нет.
Це, це була тільки що дуже сильна думка, наскільки я її поняв. <laughs> Так, окей, що в нас?
Эти водилы гоняют как ненормальные. Сейчас отъедем. Держись! Эта тачка не рассчитана на езду по кочкам.
<laughs> Жорстко я. Я навіть сам не очікував, що я таке зроблю.
Так что наша задача — просветить их. В этих книгах вся мудрость человечества. Пейган знает, что знание — сила, и хочет лишить нас ее. Противник противник но машина пока на ходу.
Йопта.
Приближается транспорт.
А він прям... Він прям нищить.
Хорошо, подожду здесь. Так не пойдет.
Давай, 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 давай.
Скоро ехать будет не на чем. Чини!
А то все, він вже горить. <laughs> Давай просто заново почнемо. Да, уж просто вертоліт взяв в дві, в дві черги автоматної.
Вижу, добрался без проблем. Полезай наверх. Впереди долгие мили и плохие парни.
<laughs> Взяв і знищив. Йопта.
Итак, ты читаешь книги?
Чесно, я в шоці.
В наши дни это, полагаю, глупый вопрос. Но я про настоящие книги.
<laughs> Як я його мав знищити ефективно?
Не комиксы, не романы, только суровая военная история.
Це взагалі жесть якась. І все.
Приближается транспорт.
Зробили. На тобі. Просто, ну да, якщо ти заздалегідь це робиш, то, звісно, набагато легше робиться.
Тачку в ремонт придется, если живы будем.
Так, спокійно. <laughs> Скажіть, будь ласка, що за невезіння? Так, нарешті я дійшов назад до цієї точки. Чесно, відстрілятися я прям ідеально мусив відстрілюватися, бо ну інакше ніяк, дуже-дуже щось сильно урон по транспорту прилітає, це взагалі жестяк якийсь.
Противник впереди!
Так, алло, алло, алло. Так. О, так от, хлопці. Все?
Впереди вражеский транспорт!
Так, ще не все. Упс. Взяв, в'їхався у нас. Алло, не воюй. А, він зараз взірветься. Все, знаєте що, не судьба, давайте ми вже тоді продовжимо наступні серії, а на даному моменті хочу з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії.
Вижу, добрался без проблем. Полезай наверх. Впереди долгие мили и плохие парни.
Всього найкращого та до побачення.